Готуємо салат мімозу. Для цього нам потрібно відварна картопля, яйця, морква, майонез, тунець або сардини, зелень. Натираємо картоплю на крупній тертці, викладаємо сардину або тунець, кому що більше подобається, натираємо моркву на крупній тертці, перемащуємо майонезом і так по послідовності овочі натираємо на крупній терці, перемащуємо майонезом одне за одним. Майже на самий кінець, на шар картоплі викладаємо сардинку, зверху додаємо білок яйця, натираємо обов'язково на мілкій тертці, прикрашаємо жовтком та зеленю. Ось такий салат у нас вийшов. Не забудьте підписатися на канал, поставити палець догори, щоб бачити нові відео. Всім смачного, заходьте!